Санто, ти як колишня учасниця гурту «ВіаГра», напевно, стежиш за тим, як розвивається доля цього гурту вже після тебе, як змінюються учасниці. Зараз наразі вже новий черговий склад.
До свого сорому я не слідкую і нічого не можу тобі сказати, Катя. Дійсно, я навіть не знаю, хто зараз в цьому гурті.
Немає такої співачки, яка б не виступала у гурті і не мала б амбіцій сольної співачки.
Якраз амбіцій в мене немає, я співаю для себе е, постійно, я це дуже люблю, для своїх друзів співаю. Може, колись я е, буду співати для широкого кола е, глядачів. Але зараз мені більш цікаво займатися бізнесом. З ким поведешся, знаєш. <laughs>
Зовсім нещодавно був е, перший маленький ювілей у вашого з Андрієм Джеджулою сином. Йому виповнилося десять. Які подарунки дарували батьки? Як святкували?
Святкували е, е, добре, гучно, так. Ми подарували з моїм чоловіком йому квадроцикл, він дуже хотів. А батько подарував йому робота. І загалом він просив, щоб йому дарували гроші. <laughs> І дуже багато е, гостей подарували йому саме гроші. Він завжди хоче мене е, пригостити чимось. Коли ми сиди, е, з ним в ресторані десь, він каже: мама, я хочу, я хочу заплатити, бо я чоловік, я повинен. І зараз він носить з собою гроші і мене пригощає. <laughs> Так.
В якому стилі був день народження? Чим син захоплюється? Чи були для нього якісь сюрпризи, які його здивували?
Були. Він дуже любить автомобілі, літаки, поїзди. Також він дуже любить різні експерименти цікаві. Все це було.